Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо на наступну тему, чи очікувати у 2025 році підвищення тарифів на комунальні послуги, які взагалі прогнози і чи очікувати найближчим часом, тобто до кінця опалювального сезону, зміни тарифів на газ, електроенергію та тепло. Отже, давайте більш детальніше розглянемо дане питання. У період з 1 жовтня по 30 квітня 2025 року для власників будинків та квартир з електроопалюванням будуть застосовуватися наступні тарифи. Це якщо ви споживаєте до 2000 кВт протягом місяця, то ви будете сплачувати 2 гривні 64 копійки за кіловат. Так, якщо понад 2000 кВт ви споживаєте протягом місяця, то відповідно будете сплачувати 4 гривні 32 копійки за 1 кВт. Відповідно, можемо зробити з вами висновок, що тарифи на електроенергію хоча б до кінця опалювального періоду, до 30 квітня 2025 року, залишаться без змін. Якщо подивитися на досвід підвищення, коли підвищують електроенергію, то це, зокрема, відбувається влітку, в червні, травень-червень, якщо не помиляюся, в 2024 році, саме влітку, в червні, і відбулося підвищення тарифів саме на електроенергію. Тож до 30 квітня 2025 року уряд говорить про те, що тарифи на електроенергію залишаться без змін. Є відповідна постанова номер 632 і відповідна ціна на електроенергію для населення затверджена саме цією постановою. І до закінчення осінньо-зимового періоду 2024-2025 років тариф на електроенергію для побутових споживачів не будуть переглядати. Що стосується у нас газу, то тариф на газ для населення встановлено на рівні 7 гривень 96 копійок за один куб. Так, також ціна залишається незмінною до 30 квітня 2025 року. Тому от така ситуація станом на сьогоднішній день. Можемо говорити, що тарифи на комунальні послуги вони будуть незмінними до кінця опалювального сезону. А потім, скоріш за все, що нам потрібно буде з вами готуватися до підвищення знову ж тарифів, хоча поки що це на рівні розмов, як тільки буде прийнята відповідна постанова Кабінету міністрів України, відповідно будуть надані рекомендації, обов'язково з вами поділюся даною інформацією. А до кінця опалювального періоду, до 30 квітня 2025 року, тарифи обіцяють залишити незмінними.